Я роблю таке термінове абсолютно включення, тому що ситуація з Сумщиною, вона взагалі загострюється безпрецедентно на фоні того, яке тотальне мовчання з боку влади ми маємо. Я не розумію, що відбувається, але буквально щойно я мала розмову з одним головою громади, при, прикордонної громади, і ми маємо ситуацію, що є села, які взагалі стерті з лиця землі. Там вже немає цілих хатів, там вже немає людей. А є дуже багато сіл, які на грані того, що зараз по них будуть так само валити, тому що вони є крайні по лінії. Є села, в яких по центру вже прилітають авіабомби, і оці керовані авіабомби – це, по суті, пошесть, яка зараз є не тільки на лінії фронту там на сході, але от на Сумщині таке враження, що вони сказилися. Вони валять зі всього, що тільки можна, особливо кади і важка, каби і важка артилерія. Але що я хотіла би наголосити, чому я зараз отак от включаюся? Справа в тому, що голови громад шукають допомоги. Пе Де Ф О у них забрали, надходжень від бізнесу у них немає ніяких там на місцях, бо який бізнес, якщо це аграрні території, а вони постійно прострілюються, і це не зона бойових дій, тобто якогось захисту, додаткової допомоги військовим теж немає. Але найголовніше, що ті голови, які не бояться мовча, які не мовчать, які не бояться говорити, які просять публічну допомогу, які розказують про ту ситуацію, що там відбувається, до них поприходили державні структури, силовики, зробили обшуки, повилучали техніку, комп'ютери, позакривали їхні кабінети. І от голови кажуть, що зараз треба було б займатися евакуацією людей, так вони навіть не мають доступу елементарних до документів стосовно обліку людей, стосовно загалом тих ресурсів, яких вони мають. Скажіть мені, будь ласка, хто ці падлюки і як можна бути такими сволочами, інакше я цього сказати не можу, щоб замість того, щоб допомогти провести евакуацію, щоб замість того, щоб захищати людей, захищати ці терени, підтягати туди техніку, вони посилають туди силовиків тероризувати голів, які хочуть врятувати своїх мешканців. І буквально зараз, хвилини на хвилину, я отримаю список потреб, які там є на місцях, контактну особу, кому треба висилати, тому що там люди на місцях потребують нашої підтримки, потребують ліків, потребують елементарних речей. Тому слідкуйте за дописами, я це все запощу і скажу, куди можна надсилати. Там людям потрібна допомога, і вони говорять, що зелена влада зараз просто їх знищує, хоче, щоб там нікого не було. Тому мусимо разом всією Україною зараз допомогти цим людям і не мовчати про ситуацію на Сумщині.